Привіт! Мене звати Ірина Романчук, і в цьому відео я тебе хочу познайомити з брендом FMWORLD, з міжнародною компанією Federico Mahora. Що пропонує компанія, які можливості відкриваються? Це міжнародний бренд, це міжнародна компанія, серце якої знаходиться у місті Вроцлаві, Польща. Компанія на сьогоднішній день працює ну, майже вісімдесят країн світу. Тобто, якщо не відкрито представництво, то компанія відправляє продукцію по всьому світу. Тобто ми працюємо в усіх країнах світу, і в нас є можливість робити замовлення, де б ми зараз не знаходилися. Я знаходжуся в Україні, але є можливість будувати бізнес, робити жінок красивими, щасливими, чоловіків так само, да? Тобто нашою продукцією, балувати себе нашою продукцією по всьому світу, тому що територіально ми ніяк не обмежені. Так, в нас в Україні це є представництво, яке обслуговує український офіс. Якщо ти знаходишся в іншій країні, в іншому місті, це абсолютно не має значення, тому що ми працюємо по всьому світу. Це міжнародна компанія, яка створила міжнародний глобальний бізнес. І саме сьогодні в тебе є можливість приєднатися до цього глобального бізнесу. Компанія пропонує просто унікальну продукцію, на яку я просто прийшла і закохалася з першого разу. Я би це назвала з першого пшику. Це йде парфумерія, це йде номерна брендова парфумерія, це йде заводське виробництво. Це парфуми, від яких просто паморочиться в голові, тому що дуже шлейфові, дуже стійкі, величезний асортимент, і це є флагманом нашої компанії, тому що біля двохсот сімдесяти ароматів, ось які відповідають філософії відомих світових брендів. Також є десять унікальних ароматів, які були створені спеціально для нашої компанії. Це колекція Ютік, нішева люксова парфумерія. В неї просто особливе звучання, вона розкривається по-особливому. І ці парфуми є такими якби афродізіаками, які розкривають нас, які підкреслюють всі наші сильні сторони. Також до парфумерії є різний парфумований догляд за тілом, за ручками, за ніжками, також догляд за волоссям, за ротовою порожниною. Тобто це абсолютно всі товари, якими ми з вами користуємося кожного дня. Друга лінійка – це йде мінерально-декоративна косметика. Третя лінійка – це догляд за будинком, різні засоби по прибиранню у квартирі. Хітом у нас є гранули для чистки труб, тобто це просто коли в каналізаційну трубу можна, знаєте, за два кліка, за дві секунди почистити. Також це ще одна лінійка, це йде наші нутрикоди, наші вітаміни, наші системи здоров'я. Це унікальні біологічно активні добавки, які допомагають вести повноцінне життя, які доповнюють наш раціон, які справляються з дуже багатьма різними захворюваннями, так, які допомагають відновити нам внутрішній баланс, відновити наші мінеральні комплекси, да, тобто відновити, покращити наше здоров'я, самопочуття, Додати нам енергію, продовжити нашу молодість і стати красивими. Величезний асортимент продукції, і от з цією продукцією ти можеш просто стати клієнтом і користуватись продукцією. Але компанія на сьогоднішній день просто пропонує унікальну можливість для того, щоб ти могла створити глобальний бізнес. Що для цього потрібно? Ти знаходишся в тій країні, де ти зараз є. Да? Ти можеш там проживати постійно, ти зараз можеш просто вимушено там знаходитися, так, в силу обставин, які склалися в нашій країні. Але я даю тобі можливість розпочати бізнес там, де ти є. Компанія дає таких дві основних можливості. Перше, це те, що ти можеш заробляти на різниці. Тому що на сьогоднішній день компанія нам, україночкам, просто дає ну, неймовірні ексклюзивні умови для реєстрації. Тобто ти можеш отримати знижку до п'ятдесяти відсотків в залежності від країни, від представництва, які є спеціальні ексклюзивні умови в твоїй, в твоїй країні і в тому представництві, де ти зараз знаходишся. І ти можеш заробляти на різниці. Тому що ми починаємо користуватися цією продукцією, і ми просто про неї не можемо мовчати, тому що вона настільки класна, крута і доступна по ціні, що ти це любов просто з першого використання. І тому ти можеш просто заробляти на різниці, не будуючи бізнес, а просто мати собі додатковий дохід. Це може бути там сто, двісті євро, триста євро. Так? І є третя можливість, так? Тобто можливість побудови глобального бізнесу. Коли ти не просто клієнт, який має знижку, коли ти не просто заробляєш на різниці, а коли ти підключаєш в свою команду нових партнерів, нових споживачів, нових людей, незалежно від того, в якій вони країні знаходяться, і компанія тобі за твій товарооборот, який ти робиш, і за товарооборот усіх твоїх партнерів нараховує тобі премії в валюті твоєї країни. Я, живучи і будучи в Україні, на сьогоднішній день розвиваю свій бізнес по всьому світу. Це настільки глобал система, що в такій ситуації, в якій ми опинилися, да, тобто і спочатку це був коронавірус, коли ми не могли повноцінно працювати, да, тому що ми були обмежені кордонами. На сьогоднішній день ми в Україні обмежені нашою дуже складною ситуацією, але компанія дає, підтримує, допомагає. І, власне, наша польська компанія просто допомагає всім україночкам по всьому світу. Тому, якщо тобі справді от цікаво приєднатися в цей бізнес, розпочати, я допоможу тобі, я тобі все підскажу. На сьогоднішній день я маю власний офіс, з якого, власне, знімаю відео. У мене уже другий автомобіль від компанії, коли чоловік жартував, що я ніколи не буду їздити на автомобілі, у мене на сьогоднішній день уже друге авто. І я можу стати тим каталізатором змін для тебе. Я можу допомогти тобі мати те, що маю я, навчити все, що, все, що я знаю, все, що я вмію, передати тобі ці знання, щоб ти почала заробляти, щоб ти почала будувати цей бізнес, щоб так і ти через декілька місяців могла знімати таке відео і розказувати, показувати нам, україночкам по всьому світу, як можна бути е, забезпеченим, фінансово незалежним, мати успішний, процвітаючий жіночий бізнес. Я запрошую тебе в свою команду.